А ви знаєте, яка кров має абсолютний дзен? На поверхні ніякого шуму, порожньо, нічогісінько. От прям клітини стоять, як мінімалісти в чорних водолазках. Ми не хочемо ні А, ні Б, ні навіть ер ейч-фактор. Ось вам чистий лист. І саме завдяки цій аскетичній натурі їх можна переливати практично всім. Коли в операційній тривога, монітори пищать, і лікар кричить: «Дайте мені нуль негатив!»
Ця група заходить як герой без спецефектів.
Просто своїм існуванням рятує життя. Це найуніверсальніший донор. А тепер трохи історії. тисяча дев'ятисотий рік. Карл Ландштейнер, чоловік з вусами і нульовим терпінням до хаосу в аналізах, відкриває основні групи крові. Систему Медики тоді такі: а, та ну серйозно?
А, Б, нуль.
А Карл: так. І ви тепер вдячні мені за те, що пацієнти перестали масово помирати від переливань. Йому дали Нобелівку. Світ – шанс на нормальну трансфузійну медицину. Чому ця кров рідкісна? Бо ер ейч негативний фактор – це така собі генетична примха. Він є лише приблизно у п'ятнадцяти відсотків людей в Україні та Європі. А коли перша група та ер ейч мінус зустрічаються в одному тілі, це завжди еліксир рідкісності. І що маємо в підсумку? Нуль мінус – це не магія, це не містика, а комбінація генів, яка зробила вас найуніверсальнішим донорами на планеті. Скромні клітини з чистим листом, які мовчки дарують комусь ще один шанс. Якщо у тебе нуль мінус, пиши про це в коментарях. Це не просто група крові, це суперсила. Медичний слідчий досліджує наслідки, щоб знайти причини.